18 січня надійшло повідомлення про пожежу від небайдужих громадян, які в сусідньому будинку побачили дим з вікна третього поверху. По прибуттю рятувальників було встановлено, що сталася пожежа в житловій кімнаті квартири. Ініціатором пожежі був подовжувач. На момент пожежі в квартирі господарів не було. По прибуттю господарів до своєї квартири вони намагалися загасити пожежу самотужки. Загиблих та постраждалих внаслідок пожежі немає, збитки встановлюються. Цього ж дня ввечері надійшло повідомлення, що в одному із гаражних кооперативів міста виявлено тіло загиблого чоловіка. Як було встановлено пізніше, загиблий деякий час не виходив на зв'язок зі своїми родичами, після чого вони його почали шукати та виявили тіло в автомобілі в гаражі. Як з'ясувалося пізніше, загиблий, можливо, з метою зігрітися, завів двигун автомобіля, заснув і отруївся чадним газом. Шановні громадяни, пам'ятайте, чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен привести до лиха за лічені хвилини.
21 січня близько 22 години вечора по вулиці Гійома Боплана в місті Кременчук місцевий мешканець, перебуваючи у власному будинку, відчув запах диму. Вийшовши на подвір'я, побачив, як у сусіда палає будинок. Не зволікаючи, відразу повідомив до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі у кімнаті будинку було виявлено тіло чоловіка. У 22:32 пожежа була локалізована, а о 23:50 ліквідована. Вогнем знищено диван, шафа, дерев'яне вікно, речі бувші вжитку, закопчено стіни, стелю та майно будинку на площі 60 метрів квадратних. Врятовано житловий будинок від повного знищення вогнем. До гасіння пожежі залучалося 6 чоловік особового складу 16-ї державної пожежно-рятувальної частини та 2 одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається як необережність під час куріння. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, не перенавантажуйте електромережу, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не паліть в оселях та стежте за справністю пічного опалення.